Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. І будьте щасливі, будьте здорові. І молимося за нашу країну, за наших воїнів. Господи, захисти, покрий, помилуй, Господи, кожного воїна, кожного українця во ім'я Ісуса Христа. Господи, бережи наших людей і даруй Україні найкращі благословіння во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему. Тема дуже сьогодні актуальна, що всі говорять, що християнину не потрібно брати до рук зброю і захищатися, але це неправда. Такі люди, які це говорять, вони є пацифістами, але Бог не пацифіст. Що насправді сказано там, що не убий, або хто тебе вдари там в праву щоку, підстав йому ліву, це сказано до тих людей, які противляться Слову Божому Євангелії. Но це ніякого стосунку не має до тих людей, які прийшли в чужу країну грабувати, вбивати, насилувати. Ось що християнин має право захищатися і має право брати до рук зброю і захищати свою сім'ю, своїх рідних і близьких. Ось, оскільки є логічне питання, якщо він любить своїх рідних та близьких, то звісно, що він буде їх захищати. А якщо прийшли от насилувати, грабувати, вбивати, і він каже, я християнин, я не буду захищатися, то що, виходить, що більше ворогів любить, чим своїх рідних і близьких, чи як? Ось, тому в цьому потрібно розбиратися. І ще одне таке, коли Мойсей давав, ну, то есть, коли Бог через Мойсея давав 10 заповідей, і одна заповідь там була «Не вбий». Ну, коли Мойсей спустився з гори Сінай, то народ сильно розвратився, почав там будувати ідолів, там почали їм там поклонятися тим ідолам. Ось, і тоді було велике кровопролиття, оскільки Бог сказав, щоб всі, хто це робив, всі були знищені. Ось, і тому більш обширне відео подивіться на каналі Проповіді Салтаненко, допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.